П'ятеро людей з інвалідністю відвідують заняття з більярду в одному з вінницьких торговельних центрів. Анатолію Бондаруку 58. Суспільному розповідає, на кріслі колісному пересувається понад 30 років. В більярд грає понад 10.
Це життя моє, це тут навіть цей шар, який забитий не просто, а просто якось він навіть пояснити не. Ну, дуже тішусь цьому, що я його зробив. Бо такі є шари нелегкі, що їх треба забивати, або не завжди виходить.
Заняття безкоштовні. Їх для своїх відвідувачів ініціювали в центрі реабілітації «Гармонія». Тренування щотижневі, розповідає працівник закладу Сергій Юденко. Саме він і навчає грати в більярд людей з інвалідністю. Тренує відвідувачів Сергій Юденко майже рік. Він чемпіон України з більярду серед людей з інвалідністю. Чоловіку 42 роки, 20 з них пересувається на кріслі колісному. У більярд грає з 10-річного віку. Каже, завжди подобався цей вид спорту. До повномасштабного вторгнення разом зі своїми підопічними систематично брали участь у змаганнях.
Треба зацікавити, їм треба показати, що можна грати і дуже гарно можна грати. Тому що от він попробував, каже, я не можу дотягнутися, я не можу, мені незручно, я сижу. Треба просто захотіти.
Серед тих, хто відвідує тренування, Юлій Горбач. Розповідає, до Вінниці з Донецька переїхав 2015 року.
Це віддушина, це дуже мені це подобається, цей вид спорту. І хочеться сюди приходити все знову і знову. Це якась ломка за більярдом.
Кий для більярда Юлія виготовлений на замовлення. Він коротший на 10 сантиметрів. Також у грі, розповідає, використовує спеціальний пристрій, який називають теща.
Є от деякі позиції, до яких я просто мені незручно, некомфортно дотягуватись рукою. От я беру таке от приладдя.
У більярд гармоніївці грають двічі на тиждень. За словами Сергія Юденка, доєднатися до тренувань можуть і інші люди з інвалідністю. Для цього необхідно звернутися до Центру реабілітації «Гармонія». Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.